Мені сьогодні шістдесят, а все здавалось ще далеко. На білих крилах зорепад мої роки несуть лелеки. Кує зозуля кожен рік, довге життя мені пророчить. От тільки в цей поважний вік душа ще вірити не хоче. Було всього за ці роки: безхмарне небо, чорні зливи, і перемоги, і помилки, і дріб'язкове, і важливе, щоденну радість від життя вічні турботи поглинали, роки летіли в небуття, а з ними і молодість минала. Рідних і друзів вужче круг, війна фальшиві маски змила, з усіх незлічених подруг надійних самих залишила, марних образ гіркі плоди. Навчилась в серці не тримати, сама вирішую завжди, кого в життя своє впускати. Мудріша стала, мабуть, ні. Дурниць ще й досі вистачає. Здолати труднощі мені лиш досвід мій допомагає, щоб жити гідно, без ниття. В усьому позитив шукаю, а негатив весь, як сміття, з душі своєї геть змітаю. Мені сьогодні шістдесят, але нема про що жаліти. Мого життя квітучий сад підтримують онуки й діти. Я долі дякую за те, що є мені кого любити. Поки в душі весна цвіте, я і надалі буду жити.